Вітаю, друзі! Зараз приїхав в свій улюблений парк, Кілдонан парк, походити трошки, погуляти. Так, ви знаєте, що я працюю агрономом і так, як і усі канадійці, я працюю дуже важко. <laughs> Дуже важко працюю. Тому я зараз приїхав у парк, мені треба сьогодні находити ще десь біля 3000 шагів. <clears throat> Це мій план. Ну, а в цей час я хочу з вами поділитись дуже важливою і дуже цікавою інформацією, про яку ніхто чомусь для вас не розповідає, так, не надає цю інформацію. Але ця інформація про дуже-дуже цікаві і дуже-дуже корисні опції, які допоможуть вам, друзі мої, мати набагато більше, заробляючи стільки ж, скільки ви заробляєте зараз, чи навіть заробляючи менше. Так? Отже, якщо вам цікаво дізнатись, що ж це за опції, дивіться це відео до кінця, і я впевнений, ви отримаєте дуже корисну і дуже цікаву інформацію. Але, друзі мої, перш ніж ми з вами подивимось, що ж це за опції такі, я, як і завжди, хочу вам нагадати, щоб ви не забули підписатись на мій канал, поставити вподобайку цьому відео, натисніть, будь ласка, на дзвіночок, щоб у майбутньому не пропускати корисну інформацію на моєму каналі. І залиште, будь ласка, декілька слів в коментарях до цього відео. Принаймні, напишіть мені, чи ви отримуєте такі бонуси, чи ні, і що ви збираєтесь робити з вашим роботодавцем, так, збираєтесь ви з ним розмовляти про ці опції чи ні. Ну, а ми давайте з вами зараз подивимось, що ж це за такі гарні опції. Друзі мої, наприкінці цього відео я наведу вам конкретні приклади, так, про те, що я буду казати, і ви зможете самі все це порівняти. Тобто це не просто балачки, це те, що воно є, і те, що воно реально працює тут, у Канаді. Hello.
Hello.
Перше, друзі мої, хочу вам порекомендувати, щоб ви ніколи не вагались спитати про ці опції у вашого роботодавця, чи він може вам їх надати, чи ні. Якщо так, то через який час він вам це зможе надати. Ну, а ми з вами давайте зараз перелічимо, що ж це таке. Перше, дуже така цікава опція – це додаткова медична страховка. Так?
Вона може бути різною. Вона може покривати вам, наприклад, 70% чи 50% у дантиста. Так? Тобто, коли ви йдете <clears throat> ремонтувати ваші зуби, то ви будете доплачувати тільки 30% від того, що ви повинні заплатити. І 70% буде оплачувати ваш роботодавець. Наприклад, у мене зараз 100% покриття. Так? Тобто вся моя родина, це страховка покриває не тільки робітника, а й всю його родину. Тобто вся моя родина, це я, моя жінка, мої діти, <laughs> ми ходимо до стоматолога без жодних якихось там проблем, чистимо зуби, лікуємо зуби, і ми за це не сплачуємо зовсім нічого. Так? Це дуже така класна опція, і вона може вам допомогти дуже так суттєво, так, з вашим бюджетом. Також медична страховка може включати в себе і оплату за ліки. Так? Тобто також це може бути 50, 70, 80, 90%. В моєму випадку, наприклад, це знов таки 100%. Тобто всі ліки, які я йду покупати по prescriptions, так, по рецепту, я за них не плачу <laughs> нічого. Тобто я просто прихожу, віддаю цей рецепт і потім забираю ці ліки безкоштовно. Я за них нічого не плачу. Але якщо у вас другі інші умови, це може бути там, наприклад, якщо ліки коштують 50 баксів, то ви можете заплатити за них тільки там 10 баксів чи 5 баксів, так? Що також є дуже такою суттєвою підтримкою до кожного бюджету. Це так воно і є.
Друзі, оце рівень ріки Red River в цьому році. Чесно кажучи, я трошки шокований, як високо піднялась вода в цьому році. Зазвичай вода тут далеко навіть за отіма деревами. Тобто так, в минулому році був високий рівень води, але один із найвищих рівнів води, але навіть в минулому році рівень води був набагато нижче. Тобто ви бачите, що затопило навіть частку парку, і це <laughs> прям таке. А подивіться, що робиться на тому березі, так? Тобто там позатопило backyard и у деяких людей, позатопило пристаньки ці. Я такого рівня води не пам'ятаю. Я доволі таки часто приїжджаю сюди порибалити, і зазвичай я сиджу ось отам от дерево, то, яке стоїть зараз покрито водою, так?
Тобто те дерево, воно стоїть якби на холмику такому, воно зазвичай повністю на поверхні. І після цього дерева ще вниз спускаєшся, щоб порибалити. В минулому році це дерево було трошки підтоплене, але цієї лужі, оце що тут не було, вода сюди не підходила, вода стояла ось там за оцим отут пагорбом, тобто там йшла вода. Цього року прям дуже висока вода.
Наступна фішка з цими ж самою медичною страховкою: у вас може бути, наприклад, 10 безкоштовних масажів, чи масажі знов таки там, де ви будете доплачувати тільки 10, там, 15% за масаж. Це теж така класна опція, і масаж тут не дешевий. Масаж може коштувати там 50, 60, 70 баксів, в залежності від того, який масаж, так? І якщо ви за нього будете сплачувати тільки там 5-10 баксів, ну <laughs> це класна опція. Не буду казати, скільки у мене <laughs> за масаж, сподіваюсь, ви здогадаєтесь. Також медична страховка часто покриває і окуляри. Так, для тих, хто носить окуляри, це важливо. Окуляри можуть покривати також різний процент, може бути який завгодно процент. В моєму випадку з окулярами покривається 80%. Так? І у мене немає обмеження на кількість окулярів. Тобто я можу, <clears throat> буває так, що покриває там 50, 60, 70, 80%, але на суму не більш ніж, припустимо, там 500 баксів на рік, чи 1000 баксів на рік, чи 1500 баксів на рік. В моєму випадку цих ограничень немає. Так? Тобто я можу спокійнесенько собі піти купити окуляри. Жінка в мене також ходить з окулярами, і ми маємо по дві пари окулярів, і нічого в этом такого важкого і тяжкого немає. Наступне, друзі мої, деякі компанії пропонують своїм робітникам транспорт. Так? Наприклад, у мене truck – це робочий truck. І я його використовую не тільки для роботи, але й для мого персонального використання, так? Для моїх персональних якихось потреб. І на цьому траку, цей truck <laughs> використовує паливо компанії. Так? Тобто я заправляю цей truck у компанії, і я за це майже нічого не плачу. Я плачу за все це десь, скажімо так, у 2 неділі biweekly це коштує мені десь 15 баксів.
Ну, за 15 баксів у кожні два тижні я, ну, це я <laughs> сподіваюсь, ви зрозуміли, так, що це ніщо. Наступна може бути опція цікава, це коли у вас є кредитна картка вашої компанії. Тобто ваша компанія може покривати вам, наприклад, їжу під час, коли ви працюєте. Так? Тобто ви можете спокійнесенько заїхати собі в ресторан, пообідати там, поснідати там і заплатити кредитною картою компанії. Також цю кредитну карту ви можете використовувати для бронювання отелю, наприклад, якщо ви їдете кудись у відрядження по роботі, ну і таке інше. Звісно, в кінці треба збирати чеки. В кінці місяця треба буде надати звіт по цим витраченим грошам. В моєму випадку, наприклад, я можу купувати їжу не тільки для себе, а й для моїх клієнтів. Тобто я легко можу запросити фермера чи когось іншого, з ким я працюю, до ресторану, посидіти там, заплатити грошами моєї компанії. Так? Я потім надаю звіт, хто це був, з ким я був там, в який це час було, це буде бачимо на чеку, що це було в робочий час, так? Ну і якби і все гаразд, і все нормально. Також, друзі мої, ви можете запитати у роботодавця час від часу, чи може він вам підкинути якось додаткові гроші на сплату вашого житла. Чи може він дати вам таку опцію. Такі опції також є, особливо на низькооплачуваних роботах, де роботодавець розуміє, що зарплатня не дуже висока, а витрати і позиція сама по собі дуже важлива. І в деяких випадках роботодавець може надавати якби там одноразову допомогу на сплату житла. Це також треба мати на увазі. Наступна дуже важлива опція, друзі мої, це пенсійний план, так званий, так? Коли компанія перераховує гроші на ваш пенсійний рахунок. І ці допомоги можуть бути доволі такі дуже суттєвими. Я вам наведу приклад. Працюючи в однієї з моїх компаній, так, за 2 роки роботи, це поверх того, що компанія платила мені зарплатню регулярно, так, Вона мені ще перерахувала на мій рахунок, пенсійний рахунок, близько 25 тисяч доларів. Тобто це не впливає на зарплату, так? Тобто вона виплачувала мені зарплатню, ту, яку ми згодили, погодили, але поверх цього всього ще кожні два тижні вона переводила мені гроші на мій пенсійний рахунок. Це буває різні моменти. Буває так, що компанія match ваші трати, тобто ви також зобов'язані переводити якісь гроші. Ну, наприклад, у більшості випадків це один к одному. Тобто, якщо ви переводите 100 доларів, і компанія перераховує на ваш рахунок 100 доларів. Буває так, що якщо ви перераховуєте 100 доларів, компанія на ваш рахунок перераховує 150 доларів. В моєму випадку було, я перевожу, наприклад, 100 доларів, компанія переводила 200, 220 чи 240 доларів. І я міг максимум переводити 300 доларів, і компанія це <laughs> повинна була match, так, робити. Тобто на мої 300 доларів вони перераховували 600 доларів там з копійками. І це кожного місяця, і так набігає доволі таки цікава сума. Зразу хочу вам сказати, що ці гроші ви зможете використати, коли підете на пенсію. Тобто це такі заморожені гроші до пенсії, але, ну, на пенсію кому не пригодиться зайва сума грошей на пенсію. Так? І хочу вам сказати, що в Канаді це буває дуже часто, коли канадійці виходять на пенсію, а у них на таких рахунках є мільйон, півтора, два і більше. Так? Тобто завдяки саме таким рахункам канадці можуть відчувати себе доволі таки досить комфортно на пенсії, так, і подорожувати, і забезпечувати себе, і сплачувати рахунки. Тобто майте це на увазі. Вона виглядає так, як нібито, ну а що тут такого, ну там перераховує там хтось там потрошку там щось, так, але за роки ця сума набігає дуже-дуже така значна. І також не забувайте, що ці гроші – це інвестиційні гроші. Вони не лежать так, що як, наприклад, ви положили 100 баксів там у вас у банку, десь у банку під 1,5%, ці гроші вони теряють вартість. Так? Ці гроші, про які я кажу, вони йдуть на інвестиційні фонди, де на ці гроші покупаються різні акції і таке інше. Тобто ці гроші навіть зростають, так? Тобто вони вам заробляють ще й проценти. Не просто лежать як 100 баксів чи 1000, чи 2, чи 5, а вони ще й працюють і працюють в залежності від ринку, так, заробляють вам гроші. Дивіться, яка велика білка. Ох ти, яка велика і пухнаста. Не бачив я давно таких здорових білок. Вау!
Ей, білочка. Гляньте яка. Вау! <laughs> Сьогодні на роботі бачив огромного барсука. Зараз, друзі, як і обіцяв, я вам наведу конкретний приклад того, як впливають всі ці додаткові бонуси на життя конкретної людини. Так? Я порівняю <laughs> мій випадок з випадком мого гарного друга. Ми працювали в один час і порівнювали, хто що має, так, не заробляє і хто що має. Моя заробітна плата на той момент була 70 тисяч на рік, його заробітна плата була 87 тисяч на рік. Тобто він на 17 тисяч нібито заробляв більше, ніж мій заробіток. Але коли ми почали рахувати, скільки він виплачує за його машину, так, тому що у нього не було машини від компанії, тобто він для поїздки на роботу, з роботи і для своїх персональних речей використовував свою машину. Він машину ремонтував цю, він машину заправляв паливом, він сплачував, наприклад, ті ж самі страховку на машину. Поверх цього в нього не було такого плану медичного, як у мене, що покриває 100%, в нього покривало 80%. І принаймні в нього родина на одну людину менше, ніж у мене. Нас в той час вже було п'ятеро, старший вже уїхав, жив окремо, їх четверо людей у родині. Так ось, коли ми сіли і все це підбили і порахували, уявіть собі в кінці кінців, що ми отримали. Так, ми отримали те, що мої умови були вигідніше, ніж його умови. Так, навіть заробляючи менше, з меншою зарплатнею, в мене на кишені в кінці кінців залишалось більше, ніж у нього, тому що мені не треба було робити дуже багато різних виплат щомісячно. Так? І це такі виплати, яких не можна уникнути. Окей, ви можете щось там, щось собі не купувати, але вам треба мати машину, вам треба цю машину обслуговувати, заправляти. В моєму випадку це все було безкоштовно, він за це платив. Якщо у вас щось там ви скоїлось з вашими зубами, так, почало боліти, чи там дирка якась образувалась, вам треба їх лікувати. Ви не можете на це просто забити і ходити, ходити і терпіти цю біль і таке інше. І в кінці кінців, як я вже сказав, після всіх наших підрахунків ми прийшли <laughs> до цифри такої, що мій план, моя робота мені і моїй родині навіть при значно меншій зарплатні давала гораздо більше, ніж його.
Друзі мої, я сподіваюся, що я довів до вас те, що я намагався довести, так? Тобто зарплата – це дуже гарно, і я розумію, що більшість українців звикли працювати тільки за зарплату, і зарплата це те, на що ви з'являєте більше уваги, так, більше за все. Але майте на увазі, що понад зарплатою в Канаді є ще дуже багато різних опцій, які можуть допомогти вам жити класно в Канаді і дати вам якісь там додаткові гроші і додаткову впевненість. Не бійтесь, питайте вашого роботодавця, що він може вам надати окрем зарплати. Так? Якщо він готовий вам надати медичну цю страховку, то дізнайтесь, скільки вона буде коштувати для вас і коли він зможе вам її надати. Не бійтесь запитувати про якісь інші для себе додаткові бонуси на роботі. В Канаді це нормально, так? В Канаді це не є чимось таким, це тільки мій роботодавець. Ні, в Канаді це нормально. І ви повинні це знати, повинні вміти цим користатись. Друзі мої, я ще не находив мої 3000 шагов. Я піду доходжувати їх. Я сподіваюся, що я надав вам сьогодні корисну інформацію. Я також сподіваюся, що ви не забудете підписатись на мій канал, поставити вподобайку цьому відео, натиснути на дзвіночок і залишити декілька слів в коментарях до цього відео. Допоможіть, будь ласка, каналу, допоможіть, будь ласка, іншим українцям знайти корисну інформацію на моєму каналі. Ну, а ми з вами, як і завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!